Побратими, ми зібрались тут через ті рішення нещодавні, які були прийняті по Бабушкінському районному суду, через нові призначення, які відбулися. Ви всі, мабуть, знаєте, що нещодавно призначило головою і замголови Бабушкінського районного суду людей, злочинців, які виносили злочинні накази Януковича по арештам активістів Євромайдану 26 числа, які проводили нормальну, законну, легальну акцію по пікету в обласної державної адміністрації. Ці судді ви прийняли рішення тоді про арешт наших активістів Майдану, про арешт звичайних людей, які проходили повз тоді на вулиці, які тоді хапали, везли в буцегарню, пресували там. Вони виносили рішення про арешт на 2 місяці і таке інше. І тепер ці люди, люди старого режиму, знову призначені на керівні посади.
П'ятий місяць пройшов після початку Революції Гідності, але, на жаль, гідність і совість так і не повернулась деяким чиновникам, які зараз, друзі, займають посади, які зараз, такі як Бібіки, Решетники, Літвіненко, будуть знову виносити неправомірні рішення.
Помічник є, а як це помічник? От дивіться, суддя тут, помічник секретар. Помічник, секретар, а судді нема. Де табличка питається? Спеціально, щоб ми не знайшли, думали, що ми не знаємо.
Та це його кабінет, працівники кажуть, що це його кабінет.
Це його кабінет. Каже, що це його кабінет.
Так що треба.
От бачите? Отак от ми тут їм повісимо. Бі, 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 бі.
Чиє розпорядження заставило вас побачити у цих мирних хлопцях терористів?
Ніхто не давав вказівок.
Чиє?
Ніхто не давав вказівок.
Скільки коштує назва терорист? Скільки?
Ніхто мені ніяких вказівок не давав.
Щоб ви знали, це все з'ясується обов'язково. І з'явиться і цифра, і з'явиться свідки, ця назва, і прізвище того, хто вам надавав цю назву. А зараз ви маєте, як благородна людина, писати заяву про свою відставку, і ми чекаємо, поки ви це зробите. Крапка.
Без.
А людина, яка боролася проти режиму Януковича, ви реально тоді закрили людей.
Ось почекайте. По-перше, людина відставку писати не хоче. Людина приймала рішення, обвинувачувала звичайних хлопців, що вони терористи, хоча вони були помічниками народних депутатів. Людина не знає, де знаходиться її суддя Бібік, зриваються таблички, тобто він не контролює взагалі тут ситуацію по суду. Тобто відбувається те, що відбувалося раніше. Значить, у нас сьогодні буде попереджувальний вогонь. Він поки що буде більш моральним, ніж фізичним, але люстрація буде проведена. Хлопці, вогонь на ураження! Все. Люстрація наша тільки починається.
Бо
Бойові.